Понад 50 ракет і більш як 20 шахедів по інфраструктурі України. І все це у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Тож, виходить, нацизм відродився, тільки тепер замість Гітлера – Путін. В етері «Кременчуцькі новини» про події дня розкажемо далі. 8 травня у День пам'яті та примирення українці вшановують тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його, а також усіх жертв тієї війни. Увага на екран. 8 травня Україна за європейською традицією відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. День, який вкотре нагадує про страшну ціну та криваві наслідки війни. І зараз Україна переживає знову ті страшні сторінки історії, коли терористичні дії рашистів один в один нагадують злочини гітлерівського нацизму.
Цей нацизм Путіна хоче, щоб його кордони ніде не закінчувались. Але все ж таки є і буде межа, яку російським нацистам не перетнути. Це хоробрість усіх, хто протистоїть злу. Це рішучість кожного, хто зупиняє руїни, хто рятує людей від винищення та приниження.
Перемога над нацизмом була здобута завдяки неймовірній консолідації суспільства і солідарності народів в інтересах боротьби зі злом. Нині ж увесь світ так само став на бік України, аби нарешті зупинити Росію. Світ разом здолав нацизм, тож Україна за підтримки світу здолає і рашизм, наголосив на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов.
Людству має залишитись пам'ять про перемогу над нацизмом, а не руїни. І це буде. І хай ніколи з людської пам'яті не зникають ті, чия сміливість, чия сила зберігають життя на землі. Хай панують співпраці і право, які забезпечують нормальне мирне співжиття між народами.
Ми як ніколи усвідомлюємо, що немає більшої цінності, ніж радість життя і мирної праці на вільній землі. А отже, пам'ять про подвиги і наших предків, і сучасних героїв, які відстоюють свободу, завжди залишається в наших серцях. Пише на сторінці у Фейсбук міський голова Віталій Малецький. Вклоняємось тим, хто боровся тоді і продовжує боротись зараз, аби зло на землі не панувало. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 11 повідомлень про злочини. У центральній частині міста горіла автівка. Поліцейські розшукали зниклу 14-річну кременчужанку, а також продовжують діяти шахраї.
7 травня близько 22:40 в Кременчуці по вулиці Гегечкорі горіла автівка. Поліцейські та рятувальники одразу прибули на місце події.
За попередньою інформацією, автомобіль належить жінці 95-го року народження. Наразі встановлюються всі обставини загорання. Звертаємося до місцевих мешканців. Хто має інформацію про осіб, що можуть бути причетні до підпалу транспортного засобу, просимо в рамках конфіденційності повідомити її будь-яким зручним способом, як через соціальні мережі, так і на телефони чергових частин або іншим зручним способом до слідчих Кременчуцького районного управління поліції.
Вже близько опівночі мешканка Кременчука повідомила поліцейським, що її онука 2010 року народження не повернулася додому.
Відразу на місце події прибули патрульні наряди та почали встановлювати всі обставини. Протягом години місце перебування дитини було встановлено. Вона відпочивала в сусідньому будинку, прибудинковій території. Наразі ювенальні поліцейські з'ясовують обставини поведінки дитини. За фактом ведеться перевірка.
Одразу кілька повідомлень про шахрайство за минулу добу зареєстрували правоохоронці. Зокрема, потерпілою стала кременчужанка.
Кременчужанка 91-го року народження повідомила про те, що її месенджер Viber було зломано, в результаті чого з її карток зникли кошти в сумі понад 7 тисяч гривень. Наразі за фактом також розпочато кримінальне провадження, встановляться всі обставини.
Сьогодні вночі та зранку ворог завдав масованого ракетного удару по Україні і, зокрема, Полтавщині. Якщо ви стали свідком влучань або роботи української системи ППО, не фільмуйте і не розповсюджуйте інформацію, нагадують поліцейські.
Ранок був складний для мешканців Полтавської області і Кременчука. Черговий раз хочемо нагадати про те, що публікації з місць події, публікації про місця, в тому числі дуже часто наші кременчужани люблять це обговорювати в соціальних мережах. Звертаємося до вас, пам'ятайте, що всі ці фото, всі ці коментарі, вказання місць дуже грає на руку ворогу. Тому прохання не публікувати, не оприлюднювати інформацію. І нагадуємо про те, що саме така інформація, за неї передбачена кримінальна відповідальність.
Ми ж закликаємо вас дослухатися до застережень і залишатися у безпеці. Анна Мащенко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Верховній Раді затвердили низку важливих рішень, зокрема, подовження дії воєнного стану, ухвалили зміни до бюджетного кодексу, дозволили деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до лав Збройних сил України, а також закликали міжнародну спільноту визнати актом геноциду депортацію кримських татар. Про все це детальніше у наступному сюжеті.
Сьогодні Верховна Рада звернулась до урядів та парламентів іноземних держав, міжнародних організацій, парламентських асамблей із закликом визнати актом геноциду депортацію кримськотатарського народу, яку 1944 року провело керівництво СРСР. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, він зазначив, у зверненні просимо посилити тиск на РФ, щоб вона скасувала незаконні обмеження прав кримськотатарського народу. Зокрема, визнала рішення Міжнародного суду ООН про відновлення роботи Меджлісу. Ця ініціатива набуває особливого значення напередодні 80-х роковин депортації, які будуть відзначати 18 травня. Також парламент затвердив укази президента Володимира Зеленського про продовження воєнного стану та загальної мобілізації ще на 3 місяці. Додатково парламент прийняв законопроєкт, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених вступити до лав Збройних сил України, за винятком осіб, засуджених за тяжкі злочини. Важливо, що засуджені за тяжкі умисні вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство, злочини проти основ національної безпеки не будуть мобілізовані, зазначається у дописі Юрія Шаповалова. Окрім того, парламент ухвалив важливі зміни до бюджетного кодексу, що дозволяють зараховувати до державного бюджету кошти, отримані від реалізації майна державних підприємств, що є важливим кроком у забезпеченні фінансової підтримки країни в умовах війни. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
По всій Україні можуть ввести обмеження із електропостачання для побутових та промислових споживачів через наслідки масованої російської ракетної атаки в ніч на середу. Детальніше вже за мить. Сьогодні ввечері, 8 травня, з 18 до 23:00 можливі відключення світла по всій Україні. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Як саме будуть діяти графіки відключень у кожній області, буде оприлюднено на офіційних сторінках місцевих обленерго. Причина – дефіцит електроенергії в енергосистемі. Він виник через нові пошкодження обладнання українських електростанцій, завдані російськими ударами. Ворог атакував об'єкти енергетичної інфраструктури у 6 областях. Диспетчерський центр «Укренерго» застосовує всі наявні заходи для подолання дефіциту, зокрема імпорт та аварійну допомогу електроенергії з енергосистем країн Європи. Також у зв'язку з проведенням ремонтних робіт пошкодженого обладнання Кременчуцької філії «Полтаваобленерго» на правобережжі Кременчука буде відсутнє електропостачання. Сьогодні, 8 травня, з 13 до 17:00 і завтра, 9 травня, з 5 до 15:00. Нагадуємо містянам, що працюють пункти незламності, де можна отримати тепло, воду, освітлення, інтернет, засоби живлення для мобільних девайсів, медичні засоби та інше. Прохання до українців зарядити свої гаджети та павербанки, а також ощадливо споживати електроенергію, особливо ввечері у зазначені вище години. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
До Міжнародного дня медичної сестри молодші спеціалісти з медичною освітою Кременчука ініціювали та здійснили передачу необхідного обладнання військовим, яке було закуплено на кошти, зібрані власними зусиллями. Як усе відбувалось, розкажемо далі.
У непростий час для нашої країни, коли кожен внесок у спільну перемогу має велике значення, потужна спільнота молодших спеціалістів з медичною освітою лікувальних закладів нашого міста, а це і медичні сестри, і медичні брати, акушерки і фельдшери, лаборанти та рентген-лаборанти, зубні техніки, взяли участь в акції допомоги військовим Кременчука. До Міжнародного дня медичної сестри, яке відзначатимуть 12 травня, за короткий проміжок часу медичні фахівці зібрали значну суму, на яку закупили та передали необхідне обладнання, яке потребували військові 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади.
Покликані серцем – це гасло наших молодших спеціалістів з медичною освітою всіх міста нашого Кременчука. Це серце, яке біля новонародженої дитини, дорослішої дитини, біля хворого і тяжко хворого. Всі ці серця, вони біля вас. А ще ці серця біля наших колег, які змінили медичну форму на військову форму. Бережіть себе, а ми будемо все робити для того, щоб була перемога. Дякую вам велике. Дякую. Так. Ой, тримайте, тримайте.
Такі події – важливе нагадування про те, що кожен з нас може зробити свій внесок у захист нашої країни та її майбутнього. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в стінах школи номер 28 відбулась презентація книги «Бавовнятко» кременчуцької письменниці Наталії Лікаренко. Посприяли виходу книжки у друк депутати з Кременчука. Детальніше дізнавайтесь вже за мить.
«Бавовнятко» – дитяча казка, написана кременчужанкою Наталією Лікаренко. Це не просто дитяча книжка, це спосіб розповісти малечі про події сьогодення їхньою мовою. Сьогодні в облаштованому укритті школи номер 28 відбулась презентація цієї книги. До заходу долучились представники Кременчуцької міської ради, а також бібліотекарі інших шкіл міста.
Сьогодні ми знаходимося в прекрасно обладнаному приміщенні. На жаль, це на сьогоднішній день сховище. Але маємо надію, що найближчим часом здійснюватиме воно іншу функцію. Функцію відпочинку дітей, якихось розваг. І для цього міська влада прикладає багато зусиль, щоб обладнувати в кожному закладі такі сховища і такі центри виховної роботи.
Авторка розповіла, що ідея книжки – пояснити діткам простою мовою події, що відбуваються в країні, а також дати віру у силу добра, у нашу перемогу.
Я бачила, як страшно діткам під час масованих ракетних ударів.
І тому я зрозуміла, що потрібно щось зробити таке, аби їм усе пояснити, заспокоїти і дати надію, і віру в силу добра, віру в те, що яким би жорстоким не було зло, добро обов'язково його переможе.
Також Наталія зазначила, що дуже вдячна депутатам із Кременчука, які допомогли випустити тираж у друк, аби книжку змогли прочитати усі кременчуцькі школярі.
Я почала шукати мецената, спонсора, який би мог за свій кошт надрукувати в подарунок діткам книжечку цю. Я познайомилася через Фейсбук із Усановою Ольгою, ми з нею проговорили цю тему, і вона дуже чудова жінка, дуже небайдужа. Їй не все одно, що і як. Вона допомогла знайти спонсора і мецената Віталія Котляра, який погодився за свій кошт надрукувати цю книжечку в подарунок усім діткам Кременчука.
Депутати міської ради допомогли у фінансуванні тиражу, тож тепер цей чудовий твір зможуть прочитати усі кременчуцькі школярі, адже вони передані до шкільних бібліотек міста.
Дуже складний період проживає наша державність, дуже складний період для наших діточок. Хочеться чимось їх зробити більш щасливими, відволікти увагу від сьогоднішніх проблем, щоб в сім'ях було все добре, гарно. Ну, це наша робота – зробити дітей щасливими.
У такі важкі для нашої країни часи необхідно підтримувати діток. Тож радіємо, що завдяки спільним зусиллям авторки та міської ради кременчуцькі школярі зможуть насолодитися цим твором, дізнатися більше про події сьогодення та повірити у нашу перемогу, яка неодмінно станеться. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
На сьогодні долями покинутих тварин у нашому місті опікується комунальне підприємство «Спецсервіс Кременчук». Проте їх утриманці потребують деякої допомоги. Якої саме, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
Щодня працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» рятують життя багатьом безхатнім тваринам, лікують їх та допомагають знайти нову домівку. Зокрема, нового власника потребує і хвостатий товариш на ім'я Шанс, якого спіткала важка доля.
Его предали его родные хозяева. Мало того, что его оставили, его оставили на цепи, на короткой, в пустом доме. Когда он к нам приехал, то он напоминал скелет. Анатомию собаки можно было изучать. Всех боялся, очень голодный, чуть не погиб.
Завдяки піклуванню дбайливих працівників КП «Спецсервіс Кременчук» Шанс більше не боїться людей. Він досить грайливий та добрий пес, тож стане вірним другом своєму новому хазяїну. Також на лікуванні зараз перебуває й інший собака, який як ніколи потребує уваги та спілкування з людиною.
Ця собачка до нас потрапила відносно недавно, десь трошки більше тижня тому, в центрі, в районі там вулиці Перемоги, Університетської. Вона бігала, шукала господаря свого.
Але досі ніхто не відгукнувся.
Цей пес дуже лагідний, розумний, знає команди, тож з легкістю стане частиною нової родини. Інша, не менш болюча історія пухнастого Ніка з міста Торецьк Донецької області торкається серця кожного.
Сусідам цієї собачки зруйнували повністю будинок. І вони евакуювалися з Донецької області і з собою взяли сусідського песика. І звернулися до нас з проханням допомогти підлікувати його. У нього все тіло в таких маленьких ранках, також у нього дерматит є, дуже погано чує, ймовірно, що контужений.
Проте, незважаючи на пережите, Нік сподівається та вірить, що знайде собі господаря, який не полишить його у важкі часи.
Ця тигрова красуня в нас вже відгодувалася. Вона була домашньою собакою багато років. Вона жила в квартирі. Господарі в якийсь момент вирішили, що утримувати її більше не мають можливості, і просто її випустили на вулицю. Нам зателефонували сусіди, тому у нас вибору не залишилося, ми забрали її до себе.
Боня обожнює людей, а тому сподівається, що невдовзі її заберуть у хороші руки. Такі ж сподівання має і Ліна, собака, якого вже двічі полишили.
Дуже гарна, дуже лагідна собака, стерилізована. Шерсть у неї дуже-дуже м'яка і приємна. Вона точно стане не тільки гарною охоронницею, але й найвірнішим другом. Вона молода, активна, дуже класна собака.
Окрім собак, до спецсервісу нещодавно потрапили 10 маленьких котиків, які ще не вміють самостійно харчуватися. Тож задля їх порятунку працівники вигодовують малечу молочними сумішами.
Звертаємося до всіх кременчужан, просимо допомоги. Можливо, хтось захоче забрати когось до себе додому, вигодовувати, може, у когось є годуюча кішка, тому що все-таки мамине молоко нічого не замінить. І звертаємося до кременчужан безвідповідальних, які роблять такі вчинки, які не стерилізують своїх домашніх тварин, які вважають це ніби знущанням над твариною. Знущання – це дітки, які залишилися без мами, яких є невеликий шанс на життя.
Тож, якщо ви хочете забрати когось до себе або просто допомогти пухнастикам, детальніше про потреби КП «Спецсервіс Кременчук» можна дізнатися у їх соціальних мережах, а також за номером телефону, який бачите на екрані. Не будьте байдужими, адже кожен з них здатен подарувати вам справжню любов. Катерина Грудніва, Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Учора відбулася вагома подія для всього світу. Пройшов перший етап пісенного конкурсу Євробачення 2024. Як це було та хто ж пройшов до фіналу, дізнаєтеся далі.
Вчора у Швеції розпочався 68-й пісенний конкурс Євробачення. 37 країн підтвердили свою участь. Цікаво, що Люксембург повернувся на конкурс після 30-річної відсутності, тоді як Румунія навпаки відмовилася від участі. Україна вже тричі ставала переможницею конкурсу, тож неабиякі надії покладалися і на цьогорічних фіналісток нацвідбору Альону Альону та Джері Хейл з піснею «Тереза енд Марія».
Шлях та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча несе з болюча, бача, що добре є.
Альона Альона і Джері Хейл п'ятими вийшли на сцену Мальмо Арена, вразивши глядачів неймовірно захоплюючою постановкою від дворазової номінантки Греммі українки Таню Муїнью. Під час виступу українських представниць сцена головного пісенного конкурсу Європи стала місцем сили, де розкривався глибинний задум пісні. Тож у першому півфіналі серед 15 учасників до фіналу потрапили виконавці з таких країн: Сербія, Португалія, Словенія, Україна, Литва, Фінляндія, Кіпр, Хорватія, Ірландія та Люксембург. 9 травня відбудеться другий півфінал Євробачення 2024, а фінальний етап конкурсу завершиться у суботу 11 травня. Загалом з двох півфіналів до гранд-фіналу конкурсу буде відібрано 20 учасників, до яких 11 травня доєднаються представники країн, які потраплять у фінал автоматично. А саме Швеція, Іспанія, Велика Британія, Франція, Німеччина та Італія. Усім серцем прагнемо перемоги України як на полі бою, так і на європейській сцені. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, як ніколи, важливо спільно протидіяти злу. Увесь світ має чітко розуміти, хто є хто. Вічна пам'ять усім, хто загинув, віддавши своє життя у боротьбі з гітлерівським і путінським нацизмом.